Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля. І сьогодні ми з вами виготовимо ось такі ялинкові іграшки з фоамірану. Для цього нам знадобиться дві смужки розмірами тринадцять на три сантиметри, чотири смужки синього кольору розмірами тринадцять на один сантиметр, чотири смужки білого кольору розмірами тринадцять на один сантиметр, одна смужка синього розмірами шість з половиною на вісім десятих сантиметра, одна смужка білого розміром сім сантиметрів на три з половиною та ще дві білого розмірами три на нуль цілих шість десятих сантиметра. Почнемо. Також нам знадобиться клеєвий пістолет. Будемо з'єднувати смужки ось таким чином. Будьте обережні, клей гарячий. Тепер перевертаємо ось так. І тут також поєднуємо краї. Повинна вийти ось така деталь. Також скріплюємо по центру. Надаємо ось такої форми та склеюємо. Повторюємо так з іншими шматочками. Третю та четверту можна розвернути зеркально, тобто ось так. Ось так повинно вийти. Тепер поєднуємо їх між собою. Ось таким чином. Щоб вийшло ось так. Тепер вам знадобляться ножиці. Відрізаємо ось цей кут. І знизу також.
У нас вийде дзеркальний візерунок. З'єднуємо низ. А зверху ми прикріпимо ялинкову кульку. І також з'єднуємо. Верх потрібно відрізати. Тепер нам потрібна мотузка, за яку ми будемо чіпляти нашу іграшку, та менший шматочок синього фоамірану. Приклеїмо мотузку та закручуємо. Край приклеюємо та приклеюємо цей елемент зверху. Далі зробимо бантик. Згинаємо навпіл та вирізаємо. Ось так. І склеюємо. Тепер використаємо маленькі смужки. Приклеюємо їх ось таким чином. З'єднуємо і з іншої сторони. Додамо ще білого кольору і склеюємо. Трішки підрізаємо краї, щоб приклеїти. І з іншої сторони. Ось така ялинкова іграшка у нас вийшла. А якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!